Свободівці разом з сотнями патріотів з усієї України вшанували героїв Крут. 97 років тому тут, коло Ніжина, зупинили наступ російської банди Леніна.
Що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, душі рабів своїх, що від нас преставилися, вождів і воїнів, що життя своє на полі цьому за Україну віддали, і всіх за Україну загиблих, яких пам'ять нині звершуємо.
За століття вектор небезпеки не змінився. Україна знову має східний фронт, борониться від москалів.
Слава героям-крутянцям, подвиг яких сьогодні тим величезним духом, цією величезною пожертвою енергією передається всім українцям, які борються за територіальну цілісність і незалежність української держави. Я пам'ятаю, як щороку, приїжджаючи сюди, на ту святу землю, овіяну вітрами, на ту землю, де загинули наші герої-крутянці, кожного разу переймалися тим духом боротьби за Україну. Кожного разу, згадуючи героїзм 300 героїв українців, думали про те, що рано чи пізно прийде той час, коли доведеться захищати рідну землю. І я пам'ятаю, що дуже багато хлопців, дівчат, які сьогодні воюють на Східному фронті, вони переходили тут через Крути. Вони приїжджали сюди, вони поклоняли свої коліна, схиляли свою голову перед цим монументом. Вони приходили в цей музей, вони тут переймалися тим українським непереможним духом. Я пам'ятаю, як сюди приходив кожного року Вітя Лавренчук з сусіднього Прилуцького району, якого зовсім недавно ми поховали, героїчного нашого воїна, який, як і сотні, тисячі українців сьогодні борються саме за те, за що й боролися 300 героїв-крутянців. Але ви знаєте, товариство, що історія повторюється. І сьогодні ми дійсно далі ховаємо наших друзів-побратимів, ховаємо українців-патріотів. Зараз звідси ми їдемо в Кіровоград, щоб попрощатися з іншим нашим другом, який загинув на тій війні з Московією. Історія повторюється і маємо пам'ятати, що все воно, як то кажуть, як одне коло. І треба робити правильні висновки, як і владі треба робити висновки, і українське суспільство має робити висновки. Я пам'ятаю, коли щороку приїжджаючи сюди, дуже часто українська влада соромилася проводити тут заходи урочистості і вшанування. Ви пам'ятаєте, товариство, як боялися сказати щось не те, щоб не образити північного сусіда.
Хоча речі треба було і зараз треба називати своїми іменами. Якщо війна, значить війна, а не антитерористична операція. Якщо треба мобілізувати всі сили нації, значить треба мобілізувати всі сили нації. Оце є важливо. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали, якими агресивними, якими Україну ненависними є ті, які приходили завжди сюди, з півночі, на українську землю і намагалися українців зробити кріпаками, а українську територію зробити собі своїм сировинним придатком. Так, як і тоді, майже 100 років тому назад, Ленін присилав кривавого царського генерала Муравйова для того, щоб втопити Україну, Київ в крові. Так само Путін сьогодні присилає свої банди, своїх найнятих чеченців, своїх кримінальних елементів, своїх жуліків сюди, в Україну, для того, щоб підневолити нашу з вами неньку, нашу з вами кохану українську державу. Але ми маємо знати і розуміти, і ми про це завжди тут говорили на цьому місці. З Росією не можна домовлятися, з Кремлем не можна говорити. Вони розуміють тільки мову сили, а це є наша земля. Вони сюди прийшли на нашу землю. І ми маємо сьогодні пам'ятати, що Путін – це є Ленін сьогодні. І історія точно така сама, як і було тоді, так і вона повторюється цього разу. І тому маємо жорстко боротися проти інформаційної окупації Росії. Ми маємо жорстко боротися і виганяти з української землі московський бізнес, який до цього часу тут працює. Ми не тільки маємо апелювати до Європи і світу, щоб вони допомагали, хоча вони цього не роблять, на жаль, незважаючи на Будапештські меморандуми. Ми повинні самі встановлювати якнайшвидше найжорсткіші санкції проти ворога. І це є наше з вами зобов'язання. Але, власне, зараз тут, в присутності святих отців, в присутності братів і сестер українців, української шановної громади, наших вояків, наших героїв, які борються на Східному фронті, ми маємо перейматися і перейматися тим непереможним духом 300 героїв-крутянців. І маємо розуміти, що нація є єдиною, і особливо в тій війні вона має залишатися єдиною аж до перемоги над ненависною бандитською Москвою і до встановлення справді української держави, де українець буде господарем на своїй землі, без хлопа і без пана, керувати так, як ми того хочемо в нашому українському домі.
Біля монументу героям Крут почесна варта. На завершення короткий, але промовистий парад курсантів військових училищ Києва та Чернігова.
На марші кращі ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна.